Нагнали, делать нема чего нема. Боже мой, боже мой.
Так, друзі, що в нас відбувається? Е, Громада села Требухів прийшла знову зайти до храму. Храм закритий повністю. Е, Слава Богу, вивчили українською два слова: віра вічна, віра православна. От мені тільки цікаво, чи е, знає ця громада молитву за Україну. двадцяте грудня е, громада церкви, Православної церкви України прийшла до церкви зайти. Нас е, самовільно, так, ось громада. Е, Нас, нас самовільно ці люди не пускають до церкви. В них немає ніяких законних е, підстав. У нас був в серпні місяці перехід. Тому якось так. А ця людина, людина багато чого говорить і, здається, працює в відповідних органів. Будемо розбиратися. Так, сусід мій. Да, дякую. Цю церкву москалі окупували. Захищають московський патріархат, не дають громаді села зайти. Зайти. Прийшла громада села, і нам не дають зайти до церкви. Зараз має приїхати керівник Броварського району поліції Кирило Самойленко і вирішити наше питання. Зараз будемо чекати, що відбудеться. Е, нагадаю, в серпні місяці